Нема грошей, нема і електроенергії. У цьому невдовзі зможе переконатись комунальне підприємство «Водоканал» міста Ужгорода. Через його борги перед ПАТ «Закарпаттяобленерго» ужгородці можуть залишитися без води.
На сьогодні єдиним проблемним ключовим споживачем є Ужгородський водоканал, який дозволив збільшити свою заборгованість, не розрахуватися в повному обсязі за грудень місяць. І по інформації з водоканалу вони не планують, вірніше, як вони сказали, вони не мають можливості з нами повністю розрахуватися за поточний місяць, січень. А споживання Ужгородського водоканалу – це не багато, не мало 2 мільйони на місяць.
Як нам пояснили у відомстві, вже кілька місяців поспіль триває надзвичайний стан в енергетиці України. Це пов'язано із відсутністю належного забезпечення палива на теплоелектростанціях. Через це уряд був змушений вести графіки аварійних відключень електроенергії, які поки що Закарпаття не зачіпали. Тому, як зазначає керівництво Закарпаттяобленерго, на сьогодні вкрай важливим залишається питання вчасного розрахунку за спожиту електроенергію, кошти за яку йдуть на закупівлю імпортного палива. Однак через борги Ужгородського водоканалу ситуація в області може змінитись.
Це для Закарпатської області може призвести в кінцевому випадку, що до нас можуть ввести такі самі умови, в яких знаходиться вся і решта України. Тому ми звернулися завчасно до губернатора, до громадськості з проханням втрутитися в ситуацію.
Кожного місяця комунальне підприємство споживає електроенергії на 2 мільйони гривень. З вересня 2014 року водоканал розраховувався за спожиті енергоносії 100% і встановлені терміни. Проте за грудень у підприємства виросла заборгованість на 400 тисяч гривень. У такій ситуації Ужгородський водоканал можуть залишити без електроенергії, що Закарпаттяобленерго має право зробити, отримавши відповідну вимогу від Міністерства палива і енергетики. А це, у свою чергу, спричинить відключення води в обласному центрі.
Після підняття тарифів з вересня місяця водоканал розраховувався з нами повністю і вчасно. Єдине, зараз почалися проблеми, от зараз, в зимовий період.
А в самому водоканалі на днях змінилось керівництво. Міський голова Віктор Погорєлов призначив нового директора. Ним став Станіслав Карташов. Навіть першу фінансову допомогу міська рада планує надати новому керівнику з міського бюджету – близько 3 мільйонів гривень. Однак використовувати ці кошти підприємство не може, поки депутати міськради не почують від нового керівника план порятунку підприємства.
Буде надано відповідний звіт. І на слідуючу сесію ми можемо передати пакет документів по використанню цих коштів і результати, які ми отримаємо після вливання цих коштів в це комунальне підприємство.
Та чи врятує допомога з міського бюджету водоканал, ще невідомо, а проблема залишається нагальною. А тому ПАТ «Закарпаттяобленерго» ініціює зустріч з керівництвом області, де проситиме його втрутитись у цю ситуацію та посприяти її вирішенню. Поки що відключення водоканалу – останній крок, наголошують у відомстві, який обленерго може зробити через 3 дні після офіційного повідомлення боржнику.